Ну і, дорогі друзі, продовжується наш міський телемарафон.
І знову зміна локації, абсолютно не пусто в нашій студії, тому що в наш гостей стає більше і більше.
Так, отже, сьогодні до нас завітала Наталія Величко, керівниця громадської організації «Наші мрії».
Вітаємо вас, добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Отже, пані Наталія, ви керівниця та ідейна натхненниця громадської організації «Наші мрії». Розкажіть про організацію, що робите, які головні задачі перед собою ставите. Це так регламентно, ніби офіційно я спросив, але, пані Наталія, розкажіть, чим ви займаєтесь, як, що, для кого і чому, і як давно.
Наші мрії е, мають слоган. Наші мрії втілюються в житті дорослими вчинками. Я вважаю, що це і є той простір, який єднає військових, який єднає наших захисників, наше цивільне життя, наше студентство. І наші мрії виникли тому, що ми бачимо, які відношення, як змінюються відношення до військових з двадцять другого року. Я не кажу про чотирнадцятий рік, я кажу двадцять другий рік. І змінюються з, ну, тим протягом війни, яка в нас є. Всі дуже вже втомилися, і так як я, ну, в цивільному житті більш займаюся іншими справами, туризмом, студентством, готую, то я бачила, як це.
Угу.
І виникла ідея на випускний, на вручення дипломів запросити військового. Це був очільник Т Ц К, і він мав шалений успіх, тому що діти повірили, діти не боялися, мої випускники підходили.
Угу. Я, це як виглядає? В військовій формі?
Так, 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 так.
Так, я просто я скажу, до чого питаю взагалі, да.
Регалії, форма, так далі.
Да, да.
Да, так, це було так, і це був двадцять третій рік.
Угу. Угу.
Потім ми спілкувалися, і я запитала, що потрібно для того, щоб військових не боялися.
Угу.
Потрібно більш розповідати, більш розказувати і організовувати ці зустрічі вже з цими хлопцями, які повернулися з активних бойових дій, які несуть службу в Т Ц К, які просто по місту переміщаються, які звільнилися і які в них потреби. І ось таким чином виникла організація, виникли ідеї, виникли проекти. Ну, ще раз мої туристи.
Нам взагалі нам язика, ну, для того, щоб спілкуватися. Через спілкування можна дізнатися. Бо хлопці повертаються, ти знаєш, що хлопці взагалі переживають, ну, пережили дуже жахливі речі.
Так.
Сказати, вимагати, щоб вони спілкувалися з нами, ну, в плані щось таке. Вони мають побачити взагалі.
Ну так, це наратив про те, що ну, маємо ми під них підлаштовуватися, а не вони під нас, але дай гості щось сказати, почекай.
Ну, ти, ти поспілкуйся, ти підтри... Я просто я підтверджу кожне слово, щоб для себе, да.
Хлопці, дивіться, в цьому питанні в мене є моя особиста
Угу.
Угу.
думка, і я вважаю, що не хлопці повинні до нас
Угу.
Так.
повертатися, а ми повинні готуватися, що вони повернуться і які вони.
Угу.
І тому цей простір ми робимо.
Студенти, спільнота, військові, діючі військові, керівництво, керівництво університетів.
Угу.
Ми готуємо, готуємося до того, що ми їх чекаємо.
Угу.
І про це ми кажемо кожному проєкті, кожен раз, коли зустрічаємося, ми вас чекаємо.
І хлопці знають.
Хлопці знають, вірять, і вони хочуть приїжджати,
Так, так, так.
Ну, знову ж таки, мені здається, що вашою роботою ще ми ламаємо цей наратив про страшні Т Ц К, про те, що відбувається, те, що розганяє наш ворог.
повертатися.
І, ну, гадаю, що всі розуміють, що це є ІПСО з приводу, що е, як все жахливо, як все погано, насправді все не так.
Кожен має свою думку. Моя задача, моя місія, моя мрія – це зробити, щоб кожен свою думку обґрунтував.
Угу.
Угу.
Е, з дві тисячі двадцять третього року, я так розумію, що існує громадська організація, так?
Ну, вона, да, була зареєстрована у двадцять четвертому році, тому що це вимагало по проєктам.
Угу. Угу.
А так, ну, двадцять четвертого, да.
Тобто саме працюєте ви з дві тисячі двадцять третього року. І, е, наскільки я зрозумів правильно, то в основному е, робота, вона стосується військових, які повертаються вже, тобто комісуються, чи ті, хто зараз проходить, ви
Всі. Військові, ті, хто повертаються, ті, хто
Діючі.
підтримуєте?
працює в Т Ц К, ті, хто діючі військові, практично всі. Їх неможливо розділити. Вони всі такі. Бо сьогодні він воює, а завтра він повернувся
Угу.
Угу.
і працює в Т Ц К. Тому все, всі.
Угу. Ну, кажете, це ж ми кажемо, да, взагалі про всеукраїнську акцію, те, що ми казали до етеру з
Чудово.
Так, так, так.
вашому ланцюжок незламності, що має на меті саме виховати молоді національне патріотичне ставлення. Ми про це ж ви казали. От перша була зустріч з військовим, от того, від того і пішов той початок, я так розумію.
Так. Так, пішов початок, тому що це Запоріжжя, ми крайня точка зараз, ми, ми прифронтове місце, і а, ті, хто, наприклад, знаєте, в мене була така, ну, є в мене, ну, я не знаю, звичка, напевно, кожного року писати бажання.
Угу.
А, так я, я туризм, то бажання в мене є різні.
Угу.
І я ось дістала свій записник, побачила, що не з бажань було те, щоб об'їхати на своєму автомобілі всю Україну. Мені, яка знає практично ну, весь світ. І я була дуже здивована, що це відбулося в двадцять четвертому році, тому що я практично об'їхала всю Україну з ланцюжком незламності.
Угу.
І ми почали в Запоріжжі, це були підключені фахові коледжі. Дійсно, і звісно, я була не сама, мене дуже багато хто допомагав. І я дуже вдячна голові ради директорів запорізьких коледжів, яка підтримала цю акцію. Ми зробили чотири заходи в Запоріжжі, і потім ми передали Т Ц К до Закарпаття, до Ужгорода. Ми об'єднали Україну. І кожна, кожна область, кожне місто потім вирішувала, як вони будуть проводити, але ідея залишилась. Ми єднаємо, ми єднаємо студентство, ми єднаємо дітей, ми єднаємо е, воїнів і Т Ц К, і воїнів, які зараз на передовій.
Як виглядає ця, ця акція? Як, як це виглядає?
Як це виглядає? Ми запрошуємо на співбесіду наживо або онлайном. В Запоріжжі це було практично все онлайном, але присутнє було в нас більше трьохсот на кожній акції, і там десь біля там, п'ятдесяти, ну, в целях безпеці, наживо.
Угу.
Студенти спілкуються з військовими, які повернулися і несуть службу тут.
Угу. Угу.
Ми запитуємо, вони питають, вони розповідають, і потім вони дарують їм символ незламності, слимності, єдності. І я вам теж погодувала подарунок.
Так.
Ми любимо подарунки.
Так.
<laughs> Ось таку штуку. Це ще один із моїх проєктів, це соціальне виробництво. Ось такий ангел. Це відстріляна гільза, гільза тридцяточка, яка збиває наші шахеди.
Дуже, дуже дякуємо. Угу.
Так що тримайте.
Дуже, дуже дякуємо і буде в нас стояти.
Дякуємо. Так.
У нас вже така колекція.
Е, на яку камеру мені це красиво показати?
Тут е, вже покажу. Слухай, я
Так, е, ось я показую. Ну і якщо ви не проти, я е, піду її поставлю на почесне місце біля нашого патрончика.
такої... Давай. Давай.
І ось в цьому і полягає акція, що гільзи, які військові дають нам, мені, наприклад, да, на соціальне виробництво, ми робимо для них е, якісь вирізи або ну, те, що вони питають, і вони потім за...
Угу, угу. Ну, от на екрані ми бачимо, так, ці роботи.
Да, це була перша акція.
Розпис.
Так, це розписано, ну, я роблю більш металеве, я, ну, щось вирізаємо, а діти в нас отак розмальовували, і потім кожному з гостю, хто був з військових, вони подарували з питанням, з побажанням, і от кожна область так і робить.
Угу.
Кожна область робить по-своєму.
Угу.
Це є дуже плідна співпраця з Т Ц К, з департаментом освіти кожної області, а також очільниками.
Угу.
От у нас двадцятого травня буде у Львові.
Так.
І Львів – це дуже для мене значне місце, тому що е, там запрошені і Герої України, і наш, е, ну, наш запорізький місцевий герой України Роман Качур, який зараз став е, вже ректором Сагайдачного університету військового.
Угу.
Це дуже, дуже почесно і да, дуже буде така цікава акція.
Звісно.
Кожна область робить це зовсім по-своєму. Но зараз в акції в нас прийняло участь, ну ми так підраховували, більш вісімнадцять тисяч студентів і військових, так.
Ого.
Це дуже круто. Що ми кажемо, треба спілкуватись.
Круто, круто.
Так, це дуже круто.
А ми тут в розмові з університет сказали, давайте поговоримо про освіту, бо є і такий проєкт.
Другий проєкт, який, я вважаю, зараз він найбільш актуальний і інформаційно важливий.
Угу.
Наша держава піклується про захисників, наша держава піклується про військових, про ветеранів і ветеранок. Ця політика, вона змістовна, вона дуже стратегічна і вона послідовна. І є проєкт, який виник в минулому році, він був дуже закритий, це зараз я можу про нього казати.
Угу.
В мене, так як чоловік військовий, я, я багато спілкуюся з потребами, і я знаю їх потреби. І вони зіткаються з тим, що хлопці воюють третій рік, а хтось десятий рік, але не мають освіти.
Угу.
Держава надає можливість отримати освіту. Так як Запоріжжя, практично всі навчальні заклади а, навчаються онлайном, це офіційно, то військові мають право по пільговій категорії вступити до вищого навчального закладу. Це дає їм право, якщо вони солдати, а, атестуватися і мати вже за день, ну, перший, другий, третій рік війни мати е, звання.
Угу. Так, так, вона дає.
І е, я звернулася до, м, опять-таки, з, з, ну, завдяки своєму чоловіку, я звернулася до комбригів, розповіла про проєкт.
Угу.
Я з'єднала чотири вищих навчальні заклади Запоріжжя, це політехніка, дуже дякую ректору, Запорізький національний університет.
Угу.
І особливий для мене університет – це Таврійський аграрно-технологічний моторного, тому що він переміщений і він
Угу.
Мелітопольський, так?
унікальний. Да, у нього такі спеціальності, які, наприклад, ну, ніхто не надає. І вони дуже потужні, дуже потужні. І також наш Запорізький інститут інформаційних технологій.
Угу.
Я їх об'єднала, поспілкувалася, і ми зробили цей проєкт. І в минулому році двісті вісім військових у нас стали студентами.
Ну, це ж круть.
Круто, круто, круто.
Так.
Зараз от ми бачимо а, фотозвіт.
Це круть. Фрагменти такі, да? Так, е, кажучи взагалі е, про ініціативи, ми так для себе фіксуємо. Е, коли ми кажемо про ланцюжок незламності, ми зафіксували такий проєкт, про освіту. І про освіту дуже багато, до речі, робиться. Ми дуже, дуже багато. Віж, рекомендують режисери, щоб я трошки... Ти ж мене чуєш там, <laughs> тобі, тобі скажу.
Ага.
Скажи, будь ласка, коли ми кажемо взагалі до, до військової, до, до війни взагалі, як це було? Ви директор департаменту регіонів України, коли ми кажемо про туризм, да, з одного, одного з операторів. Чи сумуєте взагалі за подорожами?
Я не сумую за подорожами ті, які були. Я вважаю, що той туризм, який був до двадцять четвертого лютого, особисто можу сказати, що в Запоріжжі у мене було дев'ять рейсів.
Угу.
З аеропорт – це моя взагалі біль, тому що ну, я е, багато з-, доклала зусиль для того, щоб відправляти е, наших туристів за кордон. Я не сумую, ні, зовсім. Я знаю, туризм продовжується, компанія працює, я дуже пишаюся тим, що не одного судового засідання або рішення, все було вирішено мірно, ну, цивільно, ми повернули кошти, хто скористався, і зараз я так теж працюю.
Це з приводу того, що люди не поїхали на відпочинок, коли...
Так, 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 ми все зробили, максимально все зробили.
Ну, компанія взагалі велика, яка вже з, з, скажімо, з вмінням вести все ж таки справи правильно, щоб можна було все вирішити.
І велика. Да, і в цій компанії я працюю з першого дня, коли вона зайшла в Україну, тому в мене такий великий досвід.
Угу.
І звід, з цієї компанії в мене є зв'язки з університетами, тому що ну, мені завжди було щось мало, хотілося навчатися, хотілося більше.
Угу.
І ми з моєю подругою, а вона і по сумісництву ейч ар-директора Анекстура взагалі, ми зробили проєкт з Запорізьким національним університетом, ми відправляли студентам на міжнародну стажировку.
Угу. Угу.
Угу.
От, вони стажувалися, вони приїжджали з коштами, вони приїжджали з досвідом. І, як кажуть, в мене кожній країні по рубашці, по сорочці.
Тобто туристичний бізнес – це не тільки про відпочинок, не тільки про моря, дальні країни, а це про, про роботу, про навчання, про поїздки.
Ні, ні. Це мрії. Це про труд, це про праця, працю і навч... і про... це про життя. Туристичний бізнес – це життя.
Під час, коли почалося повномасштабне вторгнення, співробітники залишилися, поїхали, чи в Запоріжжі, чи залишають вони якось віддалено працювати, як це відбувається у вас зараз?
На момент двадцять четвертого лютого в мене працювало п'ять моїх студентів, випускниць, і дівчата мої теж.
Угу.
Всі залишилися в Україні. Ми залишилися, ми працюємо онлайном, деякі, ну, звісно, в нас нагрузка вже не така, тому, да, дівчата практично всі в Запоріжжі. Хтось вже і заміж, заміж вийшов.
Угу.
Це ж теж круто.
Да.
Родина об'єднується.
Ти весілля вів.
Це не факт, абсолютно.
І не я, і не я.
Я, я, я виходять замуж, знаходять половинок своїх, військові хлопці теж, дівчата також знаходять половинок і об'єднуються, весілля йдуть і...
<laughs> У мене є ще питання. Ви сказали, що ну, майже об'їздили всю Україну. Тепер ваш туристичний оператор на майбутнє, коли він більше буде дивитися, все ж таки за кордон чи на якісь мандри Україною? Після, ну, можливо, зараз, можливо, вже після перемоги.
Я вважаю, що туристичний оператор і взагалі туризм, який був до повномасштабного вторгнення, це золота ера, яка не повернеться. Повернеться інша і буде інше. І студенти, які зараз навчаються, випускаються. Зараз туризм орієнтований не на виїзд, тому що ось ці події, да, в Україні показали, що ми дуже круті. І є такий анекдот, не путайте міграцію і туризм.
Угу.
Так ось ми будемо приїжджати до нас, ми будемо організовувати, щоб приїжджали до нас. Нам є чим пишатися, нам є що показати, і в нас є найцінніше – це люди.
Сто відсотків.
Чи збільшиться, чи, можливо, виникне як явище таке нове культурне туризм саме в Україну представників інших країн?
Це не просто збільшиться, це не просто відбувається. Ми зараз для цього все робимо, тому що багато студентів, багато людей повиїжджали, співробітників, наприклад, Київського офісу або там одеський директор нас зараз приїжджає, ну, повиїжджали в силу своїх обставин, це особисті обставини.
Угу.
Але всі об'єднані одною ідеєю, що ми робимо все для того, щоб закохати інших громадян в нашу країну. І це одна з практичних завдань, яку даю студентам теж.
А які в Україні найбільше зараз, от саме зараз туристичні центри, куди люди їдуть найбільше? І українці, і не українці, якщо вони приїжджають до нас.
В виборі цього є безпека.
Угу.
Угу.
Тому, якщо брати статистику, яка ведеться дуже Некоректно навіть. Але ми розуміємо, що безпека. Коли я приїхала до Закарпатської області, коли ми організовували ланцюжок незламності у Ужгороді, я була в, ну, не в захваті, а в, в розпачі.
Вражена. А чи в, в розпачі?
Я була в розпачі, тому що, по-перше, я не знала, що там немає комендантської години.
Угу.
Я не знала, що там е,
Не лунають, мабуть.
Там немає комендантської години?
немає, там тиша.
Так.
Немає, <laughs> ніколи не було. Е, і, я, і для мене найбільшим таким потрясінням було те, що готель, де ми зупинилися, був біля аеропорту. І я бачила, хто підіймається, як злітають. І я знімала відео і плакала. Я рідко плачу, але тут я просто не мала, не могла стримати сліз, тому що, ну, для мене аеропорт – це моя, моє життя, все моє туристичне життя. Е, тому я впевнена, що ми повернемося і Запоріжжя теж буде взлітати.
От я хотів с- спитати, е, Запоріжжя може, Запоріжжя, Запорізька область може стати перлиною туризму України? Ну, на рівні там з Києвом, на Львовом, як я це у собі так міркую.
Вона є... <clears throat> Запоріжжя є перлина.
Угу.
Запоріжжя тримається так, як не тримається ні одна область. Кожна область важлива, кожна область є свої, є своє горе, своє, але подивіться на наше місто. Ми не цінуємо, тому що ми тут живемо. А коли приїжджаєш до Чернігова, я покаталася по Україні, коли приїжджаєш до Сум, коли приїжджаєш до Черкас, наше місто відновлюється.
Угу, угу.
Це подяка нашому керівництву. Відновлюється попри все, попри якісь там нападки, попри якісь там недовольство. Ми відновлюємося. В нас немає наслідків таких, які є в інших областях. Е, ну, звісно, Харків дуже потужніший, але Запоріжжя – це перлина. Це Дніпро. Коли їдеш по нашій плотині, ти бачиш і розумієш, що чому Запоріжжя так називається.
Знаєте, як у нас візуально ж, да, ти в вікно дивишся, е, прям чутно, як там хлопці, дівчата працюють, збивають щось. А наші працюють, малюють щось там, висаджують, процес йде. Не знаю, чи гарно, чи погано в плані, що сприйняття в людей вже ми так, да, того підійшли, треба берегти себе, да, обов'язково. Але отаке наше життя. А все відбудовується, щось робиться. Люди в нас неймовірні, так, щоб підсумувати саме ці слова.
І я хочу сказати, що я бачила роботу, ну, на жаль, мене торкнулося, да, якісь прильоти, я бачила роботу комунальних служб, я бачила, я бачила зла, настільки злагодженість, я бачила, як це все швидко, чітко і дуже, ну, допомагає.
Угу.
Тому Запоріжжя, ну, перлина, люди. Ми, в нас настільки найкращі люди, всі, хто повиїжджав, десь там залишився, вони повертаються і кажуть, що Запоріжжя найкраще місце в цьому плані.
Це сто відсотків.
Так, так. І ми взагалі, головне, це я завжди казав, що українці мають стати, ну, однією з головних націй світу, тому що ми максимально на це заслуговуємо і гідні цього.
Так і є.
Отже, сьогодні в нас в гостях була Наталія Величко, керівниця громадської організації «Наші мрії».
Дякую. Дуже дякую вам за етер, взагалі за співрозмову. Знаємо щось нове для себе, дуже важливо, озвучили для наших глядачів і е, трошечки поспілкувалися і про ваші і, і плани, і мрії, і думки. І е, підтримую вас в тому, що у нас найкраще місце на землі.
Тож, дякуємо ще за розмову. І, дорогі друзі, мрійте, і ми впевнені, що знайдеться та людина, що підтримує вашу мрію.